Всіх вітаю, любі друзі! Після того відео із акумулятором на сім ампер годин, який здох, мені дуже стало цікаво, як деградували ось ці акумулятори. Це чотири акумулятори на дев'ять ампер годин. Це ті ж самі, але вони типу з більшою ємністю. В попередньому відео, якщо я не помиляюсь, там двадцять вісім вони ампер годин віддали і триста сорок ватт. Я е, зараз зімітую е, так само. Підключу до цього ж самого безперебійника в дванадцятивольтову систему. Покажу, що вони повністю заряджені. чотирнадцять. Угу. Погано видно. чотирнадцять і чотири вольта і е, споживання вже сто міліампер. Вони повністю заряджені. Використовувалися ці акумулятори так само, як і той. Е, той акумулятор використовувався в цьому безперебійнику. Е, і він стояв на, на маршрутизаторі. Тобто там споживання було, ну, край мінімальне. Підключаємо. Споживання немає. Вмикаємо. Споживає він на холостому сімсот міліампер. шістсот, сімсот, вісімсот. Ну, тобто небагато. Е, і з маршрутизатором той акумулятор споживав також не дуже суттєво. Так, я підключу. Буде використовуватись е, ноутбук, одна лампочка. Так, в мене дві вімкну, зараз одну вимкну. Е, світлодіодна лампочка, ноутбук і підсилювач звуку. Так, загальне споживання тридцять два, ну, тридцять, тридцять ватт. два ампера. Тобто не дуже суттєво. Зараз у нас на годиннику дев'ять двадцять шість. Ну і подивимось, за скільки він розрядиться. Бо мені стало цікаво, наскільки деградували ці. Ну, тут вони в більш щадному режимі. Вони використовувались в два, послідовно два паралельно з цим інвертором на двадцять чотири вольти. І так само, так самісінько використовувались, як і той один. Тобто вимикалось світло, перемикались на акумулятори. Ну і заряджались вони від повишаючого перетворювача і блока живлення. Там, по-моєму, три ампера на зарядку було, чи щось около того, того що небагато. Ну і подивимось, наскільки деградувало. Я думаю, що ну, відсотків на десять, на п'ятнадцять повинно бути, але зараз буде видно.
Все тоді, до наступного включення десь через годинки три увімкнусь, подивимося, скільки, е, який вольтаж, скільки віддав. Ну і таке. Так, уже пройшло не три години, трішки більше. Ну, включайся. Зараз чотирнадцять двадцять. Споживання три ампери, сорок ватт. В принципі, працює лампочка, п'ятнадцять ампер годин дало. І сто вісімдесят сім ватт. Ну, нормально, це зараз загріється. ка пе де в неї, як не знаю, як в теплохода, наверно. Ну, ми ж перевіряємо акумулятори, а не оцю шайтан машину. Ну, добре, тоді будемо чекати. Блін, наверно, ще довго ждать. п'ятнадцять ампер годин. Ну, якщо тут двадцять вісім, ну, ще трошки ждать. Добре, до наступного разу. Зараз. Коротше, твориться якась фігня. Уже він віддав більше... Так, показуй. Це включив освітлення, підвищило більше двадцяти дев'яти е, ампер годин. Але і ще десять, е, то есть одинадцять вольт. Тобто, якимось чином він набрав трошки ємності. Я без поняття, як таке взагалі відбувається. Я хотів показати, що він навпаки втратив ємність. А виходить, що він навпаки <laughs> набрав її. Так, покажу вам, ой, з яких елементів складається. Ось таких. Ну, блін, будемо чекати, скільки він віддасть. Тільки що виробився. На годиннику сім годин. Віддав триста вісімдесят три ватт години, що на сорок ватт більше, ніж попередній раз. Уже на годиннику сімнадцять годин тридцять три хвилини. Е, так, подивимось, скільки ушло з нього. Тільки що виключився. Я не сказав. Так, двадцять вісім ампер годин, двадцять вісім і сім, триста сорок ватт. Дуже дивно. тридцять два і один ампер години видав. Е, що на чотири ампер години більше, ніж попередній раз.
Е, ну, мені дуже дивно, чому так відбувається. Умови дуже схожі. Попередній раз е, працював ноутбук, е, лампочка, ну, було около е, двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти ватт. Зараз так само, аналогічні умови. Типу, чому він зараз віддає більше, при тому, що він іще, ну, працював, працював досить довго, ну як, чотири місяці активно працював. І ще цей безперебійник, він же розряджає нижче до десяти п'яти, ну, кордон, скажімо так, пограничний. Але все одно не зрозуміло. Е, я думав, зараз е, доведу свою теорію, типу про е, свинцеві акумулятори, що вони деградують швидко, так далі і тому подібне, але щось, щось в мене пішло не по плану. Чомусь, чомусь він, ну, віддав більше. Чому? Я не розумію. Попередній в мене так само був заряджений повністю. Е, я це показував. Я ссылочку залишу в описі до попереднього відео. Ну і ще ставлю пару скріншотів
Так, акумулятори повністю заряджені.
про те, що він був заряджений. Ну, чому так відбувається, мені, якщо чесно, не зрозуміло. Якщо у вас є якісь здогадки, напишіть, будь ласка, в коментарях, я, звичайно, почитаю. Ну, ось такий вийшов огляд. Я е, е, помічу, що вони не однакові, це різносорт, вони куплялися в різні періоди часу. Навіть маркування тут помарковано дата зверху, тут збоку. Типу, це різні акумулятори. Ну, не зрозуміло. тридцять два ампер години <clears throat> для них це дуже добре при номінальній ємності тридцять шість, якщо дев'ять на чотири, так? тридцять шість. Ну, в принципі, я хз. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім здоров'я і до нових зустрічей.